Ну, дивіться, вони прийшли у 19-му. 19-й рік для них це було там закінчення школи, да, вони прийшли, новий колектив, все класно, вони знайомилися, дружили, може десь там закохувались. Але потім прийшов ковід, це 20-й, 21-й, який все це зламав і привів їх в такий шоковий стан, коли повністю був колектив весь розкиданий по домівках, і вони якось намагались комунікувати в цьому періоді онлайн. Далі ми не встигли оговтатись від ковіду, повномасштабне вторгнення, війна, знову всіх в онлайн, потім різні перепони типу блекаути, якісь оці всі графіки, перебування електроенергії, тривоги, взагалі почуття постійної там небезпеки своєму життю. Але ці діти все одно підтримували одне одного завжди, вони не втрачали комунікацію, не втрачали зв'язок один з одним, їх нічого не зламало. І ці діти, які прийшли у 19-му, вони зараз стали сильними, дорослими, вони стали відповідальними, вони стали людьми, які дивляться не тільки на сьогодні, а й на декілька кроків вперед, прораховують свої дії. Вони подорослішали дуже швидко, їх, певно, заставила ситуація, яка тиснула на них. Тому їх студентське життя, яке колись було у нас в мирному житті, воно трішечки перейшло в інший режим, і вони дуже швидко подорослішали, стали впевненішими, стали відповідальнішими, навчилися тримати удар, яким би він не був. Удар війни, удар відсутності електроенергії, відсутності спілкування. Але вони не впали, не зламалися і йшли далі. Тому вони стали набагато сильнішими, ніж вони прийшли, дорослішими, впевненішими у собі.
Так, в групі є здобувачі освіти, які проявили себе у волонтерських ініціативах, брали участь у громадській діяльності та творчих проєктах. Особливо приємно, що деякі з них поєднували навчання з роботою і соціальною активністю. Ми з групою приймали участь у соціальному проєкті «Коробка вдячності». Це були маленькі приємності для дітей, які лікуються в онкодиспансері. Завжди приймали участь у акціях для наших військових, збирали коробочки для того, щоб їм відправити на фронт. Старшина групи Сергій Смолов прийняв участь у конкурсі «Монети вдячності», які присвячені для підтримки наших військових, і зробив роботу, яку представили на конкурсі.
Що хотілося б побажати нашим випускникам? Ну, бажаю кожному з наших випускників ніколи не зупинятися, не боятися змін і бути відкритими до нових можливостей. Нехай наше життя буде світлим, як енергія, яку ви вивчали, бути гідними фахівцями, відповідальними громадянами і добрими людьми. Ну і пам'ятати, що сила не тільки в знаннях, а й в людяності. Щастя вам, професійних перемог, миру і впевненості в майбутньому. Ну, в сучасному світі фахівцю важливо не лише мати знання, а й вміти вчитися постійно. Тому варто розвивати критичне мислення, комунікативні навички, вміння швидко адаптуватися до нових умов. Ну, крім того, технічна грамотність, розуміння сучасних технологій, цифрових рішень – це вже не перевага, а необхідність сучасності. Ну, не менш важливо і вміння працювати в команді, вести проекти, планувати час і не боятися брати на себе ініціативу.
Знаєте, от вони ж всі, ви ж всі, як приходите зі школи, треба зібрати докупи, тому що і зараз, ну тобто люди, які дорослі, в кожного з яких не тільки власна думка, а обґрунтована власна думка. Тобто кожен з яких може довести свою правоту не криком, а саме аргументовано довести. Те, що вони змінились візуально, я вам передати не можу як, тому що, знову ж таки, дистанційка, одна справа, коли бачиш їх так в екрані, а коли вони приїжджають, і ти дивишся, які зараз це вже дядьки великі в порівнянні з тим, які вони були. Ну, це чудово.
Ну, ви знаєте, це завжди була класна, активна ініціативна група. До того, як стався для всіх переломний момент, це ковід, а потім війна, да, і всі заходи, які були живі в коледжі, типу студвесна, там, де вони могли якось себе проявити, вони були завжди учасними. Далі вже ж трішечки їх життєвий ритм і наш весь трішечки зламався, да, і які були заходи, то вже ж вони були долученими, вони допомагали викладачам завжди, і при цьому брали участь як самостійно, так і підтримували завжди одне одного. Я цю групу вела ще з самого початку, вони в мене зараз бакалаврики випускаються, а взяла їх ще, коли вони вчилися на фахових молодших, да, на молодших спеціалістів. І ось так ми рука об руку вже 6 років майже, тому що я їх підібрала на другому курсі, коли один з викладачів якби звільнилась. Да? І так ми йшли всі ці роки разом. Всі перепони, все, що було на їх шляху, все ми проходили разом.
Так що вони активні, дехто навіть і були учасниками студентського самоврядування десь там в керівному складі, хтось представляли від відділення, від групи студентське самоврядування. Ну, тобто це активні, класні, ініціативні студенти.
Ну, в сучасному світі фахівцю важливо не лише мати знання, а й вміти вчитися постійно. Тому варто розвивати критичне мислення, комунікативні навички, вміння швидко адаптуватися до нових умов. Ну, крім того, технічна грамотність, розуміння сучасних технологій, цифрових рішень – це вже не перевага, а необхідність сучасності. Ну, не менш важливо і вміння працювати в команді, вести проекти, планувати час і не боятися брати на себе ініціативу.
Дуже багато про що шкодую. Дуже багато шкодую про те, що не було у нас можливості стати реально тією групою, якою ми могли би стати, знову ж таки, через повномасштабне вторгнення. Тобто, знаєте, кожного дня, кожного ранку, кожної класної години, кожного, там, я не знаю, кожної зустрічі нашої, я шкодую про те, що це відбувається не так, як ми могли би зробити.
Випускники групи 335 брали участь вибірково. Частина студентів була активною в професійних заходах та проєктах, але в деякій мірі я вважаю, що війна і дистанційне навчання вплинули на рівень загальної залученості. Студенти більше приймали участь у науковій діяльності, писали статті, приймали участь у конференціях, ніж, наприклад, в конкурсах та творчих заходах.
Ой, ну ситуацій в нас було <laughs> дуже багато. На початку були різні ситуації, і непрості, і легкі, якісь там всякі двіжухи, назвемо їх так, і в гуртожитках. Ну, але це все студентство, це мало бути, аби його не було, це було б сумно, напевно. Але самий такий класний момент, що випускний вечір, коли у нас був після молодшого, саме випускний вечір ми святкували всім потоком. І це було класне свято, тобто це було всі дві групи, які зараз дійшли до бакалаврату, але тоді вони випускались. Це було класне свято, коли ми танцювали, коли всі зняли маски, коли всі були просто друзями. Друзями забули все, що там десь хтось сварився, десь хтось щось, може, комусь там не так зробив. І тоді вони були щирими, і цей вечір, певно, мені запам'ятається назавжди. На жаль, на зараз цей рік трішечки поламав всі там плани, тому що тоді вони 2 роки тому вони казали, що і після бакалаврату буде ще крутіший, класніший вечір, і ми будемо зустрічати зустрічати сонечко <laughs> зранку. Да? Але, ну, на жаль, напевно, так як багато роз'їхалися просто по Україні, хтось навіть за межі країни, тому максимум онлайн. Може, якщо хтось приїде, то підемо разом вип'ємо каву. <laughs>
Ну, якби була можливість повернутися на початок спільної роботи з групами 235 та 635, я б більше уваги приділив би ранньому формуванню командного духу та налагодженню тіснішої взаємодії між студентами. На перших етапах навчання важливо створити атмосферу взаємоповаги, довіри, активної співпраці, що стало більш хорошою основою для подальшої ефективної роботи протягом усього періоду навчання. На жаль, обставини воєнного часу обмежили можливості для реалізації багатьох з цих ідей у повному обсязі. Війна внесла корективи в навчальний процес, зменшила кількість очних зустрічей, ускладнила організацію колективної діяльності, там спільних поїздок, творчих проєктів, ну, тощо. Проте я щиро вірю, що після перемоги і завершення війни ми зможемо реалізувати все те, що поки не було можливим, а саме відновити повноцінне живе спілкування, розширити практичні заняття, відновити традиції проведення заходів, конкурсів, що формують повноцінне професійне навчальне середовище. Ну і водночас досвід роботи з цими групами є надзвичайно цінним, попри труднощі. Здобувачі освіти проявили гнучкість, відповідальність, витримку. Саме ці якості є запорукою їхнього професійного становлення в майбутньому.
Досягти того, що вони всі хочуть, щоб всі вони залишились в Україні, яка стала переможницею, і щоб вони налаштовували подальше своє професійне життя, яке, на жаль, зараз зупинилось, тому що з роботою в аеропортах ніяк, то щоб після закінчення війни вони все-таки повернулись до того, що вони тут 6 років вчили, що вони 6 років знали, і щоб вони надалі свою професійну кар'єру якось будували вже саме з професійним спрямуванням. Що дуже хочеться, щоб всі вони не забували про те, як то кажуть, звідки ми всі зараз пішли, не забували про наш коледж. Як би не було важко, як би не було складно, але все ж таки було хорошо.